Прийшло відправлення, невелика коробочка. Але будемо дивитися, що там. Так. Так, розпакували. Першим це у нас тестер ємності. Зараз побачимо, що він собою представляється. Так. Спочатку інструкція. Інструкція на англійській. Хтось може поставити на паузу, бачите. Це тестер ємності акумулятора відображає якби ємність в процентному співвідношенні, вольтаж на акумуляторі і все інше. Китайська, англійська мова. Так, з термодатчиком і два проводи. Там треба буде подивитися, куди підключається, які по кольорах. Подивитися інструкцію. Від трьох ячеїчних акумуляторів до двадцяти. Ну, тобто від збірки з трьох акумуляторів до двадцяти штук. Ось такого плану. Тут ще є якийсь підстроєчний резистор, можливо, точність підналаштовує. Так, це ми сюди, це сюди покладемо. Так, друге. Це у нас, це у нас, скоріше всього, що дисплей. Зараз я відкрию, тому що дисплеї приходять, я замовляю досить часто для своїх годинників. Так, це два і п'ять, два двадцять п'ять дюйма, дисплей на контролері S T сімдесят сім вісімдесят дев'ять, сімдесят шість на двісті вісімдесят чотири роздільна здатність. Ось ці. Так от. Тут дисплейчик у нас ось такий продовгуватий. Піни підключення, шлейф, транзистори. Теж потрібно ще посилка така. Потрібно, щоб полежав трошки, можна сказати, підсох. Так, ще ось таке відправлення. Ага, тут перехідники. Це я брав перехідники для тестера. Тобто U S B Type C три нуль і Type C U S B. Тобто їх можна буде Наприклад, через Type-C кабель підключити навіть флешечку. І можна під'єднувати в комп'ютер. Або можна, ну, це тільки для тестера, наприклад, зробити ось такий роз'єм, щоб U S B підключався. Тоже досить непогана річ, там щось в районі тридцяти гривень коштує. Так, це ми сюди також положимо. Ще одне відправлення. Це, скоріше всього, лезо. У мене є просто декілька скальпелів і замовив собі такий досить великий комплект лез під ось такий скальпель. Вони в мене потупились, закінчилися. Це, я думаю, буде зручно. Так. Також замовив ось такі провідники вже залужені. Їх тут така досить велика кількість. Це мені для пропайки тих самих годинників, які я виготовляю. Зараз ми їх чуть-чуть поскладаємо, бо я навпаки висиплю, потім собі переложу в зручне місце. І ще останнє відправлення це, ага, це контроль температури. Реле, підключається живлення дванадцять вольт, вихідна температура, ой, вихідний, якби вихідні клеми і датчик температури. Двохконтактний, це скоріше всього, що резистивний, аналоговий, ось такого плану. Це також до нас прийшло. Тобто всі, кому, як кажуть, сподобались відправлення, або хто розуміється, для чого воно, можна замовляти. Посилання я залишу в описі. Якось так. Ще хочу анонсувати, що ще їде до мене, там, здається, два відправлення таких групових. І якщо вам цікава така от більш радіоелектроніка або колишні, корисні, е, як кажуть, пристрої різні, різні речі, то прошу підписатись на канал. Будуть і саморобки, і будуть цікаві якби товари, які можна придбати, і по хорошій ціні. Всім дякую за увагу.